Продовжуємо подавати форми в ДПС через є-чек. В нас зараз зареєстрована торгова точка, каса та власник як старший касир. Але нам ще потрібно зареєструвати ще одного касира як співробітника, тобто подати ще одну форму 5 ПРРО. Натискаємо Управління касами, підрозділ співробітники, бачимо нашого власника, він зареєстрований як старший касир, бачимо статус зареєстрований в ДПС. Натискаємо кнопку Додати співробітника та вводимо дані. Ім'я, номер телефона. Номер телефону буде як логін для входу, генерація пін-кода. Натискаємо і бачимо, що пін-код згенерувався, це пароль для входу для касира. І обираємо роль адміністратор. Адміністратор обирається зазвичай для старших касирів, адміністраторів закладу або керівників там філіалів, наприклад. Аналітик. Аналітика можемо не реєструвати в ДПС, просто створити профіль і дати доступ нашому бухгалтеру для роботи зі звітами в є-чек. Касир створюється для роботи з касою. Зараз ми будемо створювати касира. Детальніше про ролі ви можете натиснути тут кнопку і подивитись всі дозволи, котрі даються співробітникам. І додаємо касу, на якій він може працювати. Можна додати декілька кас, в нашому випадку поки що одна. Натискаємо Обрати, натискаємо Створити співробітника і натискаємо Так. І бачимо, що створився профіль співробітника. Натискаємо на нього. Так як він не зареєстрований в ДПС, ми його будемо зараз реєструвати. Натискаємо Управління співробітником ДПС і бачимо нашу форму 5 ПРРО. А в даному випадку нам потрібно в форму 5 ПРРО завантажити або персональний КЕП, персональний ключ цього касира, або печатку до ключа нашого ФОПа. Завантажуємо, нажимаємо кнопку Обрати ключ співробітника, завантажуємо. Обираємо тип ключа, в нашому випадку печатка йде від Центру сертифікації ключів Україна. І вводимо пароль від цієї печатки.
Бачимо, що витягло інформацію з печатки. Бачимо, що в ПІП прописана печатка, податковий номер і ідентифікатор ключа, тобто індивідуальний номер цієї печатки. Обираємо роль касир, натискаємо попередній перегляд і відправляємо в ДПС. Все. Наша форма 5ПРРО розглядається в ДПС. Після розгляду буде відповідь, ви її зможете подивитись, натиснувши на профіль касира і відповіді з ДПС.